Прибрав старого Форда і охренів трішки. Автівка майже в оригіналі. Подивіться, яка була і яка стала.
А мені не вірю тебе відпочити і А то була моя хатка, треба піти у садочок. І
Ford Sierra вісімдесят восьмого року. Ну, він зараз помитий, був до того дуже брудний. Два роки без мийки була машина. Фактично я не мав коли і не мав часу. Це мій рибацький автомобіль. Як ви знаєте, хто дивиться відео, я його викупив. Тобто, ну, фактично поміняв. Клієнт забрав в мене іншу автівку, яку я пригнав зі Швейцарії, а цю я в нього забрав. В такому стані були в нього чохли на сидіннях. От таке з них сипалось. Страшне. Зараз покажу тут. Жахливий стан чохлів був. Такий, я би сказав, що це був пилозборник. Оце з нього я напилососив такого. Ну, жахливий стан. Коротше, не хочу навіть торкатися. І подивіться, як він став виглядати. Самий цікавий момент, що я планував рік тому по цьому автомобілі зробити легку реставрацію його. І хотів бачити, в якому стані салон. А тут, подивіться, які сидіння. Ну, зараз в мене тут риболовлі снасті. Це забруднення забереться. Сидіння буде повний оригінал, як нове. Все. Дуже класний стан сидінь в нього. Карти. вісімдесят восьмий рік, повторюсь. Такий стан карт. Оце єдиний момент на цій карті є. Момент на ручці. Водійське сидіння. вісімдесят восьмий рік. Уявіть. Стан. Ну, кермо там в класному стані, в принципі, в ньому, воно не потерте. На пасажирському сидінні є нюанс, розійшлась нитка, бачите? Але шиється і воно буде повний оригінал. Подивіться на це. Зараз такого матеріалу навіть не знайдеш, якби хотів відреставрувати. Що по ньому я буду реставрувати? Кому цікаво.
З реставраційних робіт дверка. Бачите, тут вигнило. Її треба вже шматком робити ось тут. Ці всі моменти, бо воно вже прямо надулося. Ну, в принципі, з часом стає гірше, тому треба це зробити. Далі. Передній бампер. Або змінювати, або робити його, фарбувати. Змінювати оці накладки на передньому і на задньому бампері. І отут арка. Арку треба вирізати шматком і робити. Але це Ford. Отут оригінальні арки, щоб ви розуміли. Це не крашені, не варені арки. Ford вісімдесят восьмий рік. На нього є поличка. А, що я мав ще зробити? Розтонувати його. І затонувати тільки задні вікна, тому що ця плівка це ну, просто кошмар. Через неї нічого не видно. І хотів ще зробити полірування лобового, тому що з лобовим теж воно оригінальне, фордовське, вісімдесят восьмого року. Е, але на сонці дуже багато бліків. Просто кошмар, важко їхати ним. Хоча я ним багато не їжджу. Ну і також дивіться, що потрібно ще зробити. Викатати всі по кругу вм'ятини, значить зробити шматок дверки, шматок арки, шматок тієї дверки. Тобто тут дверка, половинка дверки буде фарбована, буде фарбована шматок арки. Е, повне полірування, відновлення переднього бампера разом з цим, з цією накладкою, з цим хромом. Хочу його десь знайти, де не знаю ще, але думаю, що десь знайду таку штуку. І так само заміна цієї штуки, ну і задній бампер теж в реставрацію. Все працює, фаркоп оригінальний. Ну і буду кататись на риболовлю. А, коври, коври. Коври будуть Ева, я думаю. Не знаю, можливо, не варто займатися такими старими автомобілями, але я прямо хочу, знаєте, щоб він був такий перший. Повна хімчистка, звичайно, що буде зроблена. Вм'ятинки, відновлення дверки, відновлення. Ну, її треба робити, тому що ну, чим далі стає гірше. Воно, я думаю, піде мені туди, а я цього геть не хочу. Хочу зробити, відновити, щоб був просто, щоб була цукерочка автомобільчик. Ну, ясно, що, як то кажуть, старої баби молоду не зробиш, але близько того можна. Тут у нас якась плівочка ще є захисна, яку ж теж треба познімати, постаратися відновити оцей хром пастою гой, пробувати його відновлювати. Ну, будемо пробувати. Це ще оригінал, щоб ви розуміли, ця плівка — це оригінальна плівка по заводу. От такий апарат. Ну, зацініть, народ. Варто, не варто? Чи це я фігньою страждаю?